сто шістдесят одну тисячу гривень зібрали під час благодійного освітянського марафону в Кропивницькому у громадському просторі «Мир два нуль». На дев'яносто шість тисяч гривень планують купити теплі речі для вчителів, які нині боронять Україну.
Працюю в навчальному закладі з дві тисячі третього року, тобто вже буде двадцять років моєї педагогічної кар'єри. От, е, пішов е, боронити країну, тому що, ну, це, напевно, зов серця, тому що так потрібно, тому що країна цим живе, і вчителі, я думаю, не є виключенням з цього. Тому батьківщина сказала надо, ми сказали обов'язково так і зробимо.
Для нас це не урочистості, да, а це благодійна така акція, метою якої є зібрати кошти і допомогти нашим освітянам, які сьогодні на передовій, які сьогодні на війні. Близько сорока осіб сьогодні захищають нас, захищають від російської агресії, і ми підтримуємо їх, чекаємо.
На решту зібраних грошей шістдесят п'ять тисяч гривень придбають дрон воїнам на фронт.
Зараз черга на три дрони. І ми по різним, різні активності, різні ініціативи збирають саме на ці три дрони, тому що насправді це триста шістдесят тисяч гривень разом з додатковими акумуляторами. Тут ми хочемо зібрати, ну, я сподіваюся, тисяч п'ятдесят ми сьогодні зберемо, і це буде вже половинка, і найближчим часом зможемо хоча б один замовити.
Під час благодійного марафону працювали майстер-класи, ярмарки поробок, випічки та солодощів. Для участі в них містяни обмінювали гроші на фішки. Ось тут виготовляють магніти.
В різних техніках дітки ось такі цікаві малюночки роблять. Приймаємо фішечки жовтого кольору номіналом п'ятдесят гривень. Допомога нашому Зе Се У.
Придбала ось таку гарну розмальовану в соняшниках патріотичну і дуже гарну сумку, яку я обов'язково буду носити.
Щорічну міську педагогічну премію імені Василя Сухомлинського отримали п'ятеро вчителів, котрі служать у лавах Збройних сил України. Серед них вчитель математики з позивним «Академік».
Більше морально приємно, що пам'ятають про нас, що ми там є і школа про них на нас не забула. Залишатися ми всі будемо до перемоги. І про одну перемогу ми кожен день і мріємо, як і кожен кропивничанин, як і кожен українець.
Благодійний освітянський марафон тривав шість годин. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.